Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати бургери. І я дуже полюбляю бургери барбекю з беконом і бургери сирні. І сьогодні ми приготуємо саме такий барбекю з великою кількістю сирного соусу, який буде просто стікати по цьому бургеру і буде дуже смачно, буде дуже соковито. Тому не затримуємося і з вами ГРАБЧИК, до діла. Спочатку підготуємо наш фарш для того, щоб зробити з нього королеву нашого бургеру, а саме котлету. У мене кілограм телятини, десь грамів сто п'ятдесят сала свиного. І вимішуємо його, щоб воно все змішалося. Я вже змішав фарш телячий з салом. Додаємо перцю, чайну ложку і солі так само. Ну і ще раз обмісимо це все. Ось така достатньо однорідна маса вийшла. І можна його відкладати, можна поставити поки у холодильник, поки буде розпалюватися вугілля. Розпалюємо мангал і вугілля не жалкуємо, тому що воно повинно добре підсмажуватися і жар повинен бути сильним. Поки мангал розгоряється, давайте наріжемо овочей для бургеру. Намагайтеся робити це тонесенько, і тоді буде смачніше. Так, помідори готові. Далі у нас піде цибуля. Цибулю також ріжемо тонесенько і кільцями. Наступними йдуть огірки. Ну і куди без капустки. Просто її розрізаємо і беремо такі листочки. Якось шинкувати чи нарізати її не потрібно. Оцю е, товсту частину я відрізаю, бо воно буде лише заважати. Ось, в принципі, всі овочі, які нам знадобляться для приготування бургера. Зараз будемо формувати наші котлети. Розділяємо фарш на рівні порції. Ну, я думаю, приблизно ось так буде нормально.
Формуємо котлетки, ну я не знаю, десь товщиною два з половиною сантиметри. Нам, нам тут допоможе пергаментна бумага у цій справі. Ось і настав час булочок. Ну, з ними, думаю, сильно багато пояснювати не треба. Закинемо ці булочки трохи підсмажитися. Ну, навіть не підсмажитися, щоб з'явилася скоринка. І вони дуже швидко не розмокли, коли ми соусом будемо їх мазати. Ось так. І так, настав час зробити сирний соус. Нам потрібно вершкове масло. Ну, десь ось так, я думаю, вистачить. Так. І розтоплюємо його. Масло розтопилося, додаємо вершки. Так. І муку. Муки додаємо небагато, буквально чайну ложку. Ще трохи вершків. Ну і з сиром ми його вже накидали і чекаємо, поки воно почне плавитися. Його потрібно перемішувати, а поки що натремо все для того, щоб котлети покласти, щоб вони не прилипали. І полетіли котлетки. Соус весь час потрібно помішувати, тому що пригорить дуже швидко. Так, наші котлетки вже потрібно перевернути. О, оце діло.
Ну і залишилося, поки це дороблюється останнє, це підготувати намазку, якою ми будемо змощувати наші булочки. У мене тут соус якийсь віскі, підійде будь-який барбекю. Ну, у нього смак, в принципі, як у барбекю. Так, трохи його, трохи мазику і замішали. Давайте попробуємо соус, щоб зрозуміти, що потрібно до нього додати. Тут навіть не знаю, що туди ще можна додати, але трохи мускатного горіху не завадить. Можна починати збирати наші бургери докупи. О, супер. Так, мажемо булку. Ага, лучок, помідорки, капустка. Далі у нас йде котлетка. Три шматочки огірка. І тепер мені потрібен сирний соус. Ну і зовсім трохи додаємо сирного соусу. Ось так. Ну і давайте пробувати це. М-м-м. Мені дуже смачно. Це неймовірно смачно. Однозначно рекомендую. Рекомендую також підписатися, задати питання у коментарях. Однозначно це потрібно спробувати. До нових зустрічей!